У 1054 році, коли над Києвом схилилося небо після смерті великого князя Ярослава Мудрого, в потоці часу ледь помітно зароджувалося щось грандіозне. На дніпровських пагорбах, де з глинистих берегів виступали темні печери, оселився подвижник Антоній. Він повернувся з Афону, щоб на самоті молитися за Русь. Люди з околиць говорили про дивного чоловіка, що не потребував нічого, крім молитви і посту. Незабаром до нього почали приходити інші, молоді і старі, бояри і простолюдини, шукаючи духовного просвітлення. Так народжувалася нова обитель – Печерський монастир. У тому ж 1054 році літописець вперше згадав про це святе місце, і прибув Антоній до Києва, і оселився в печері над Дніпром, і почалася братія множитися, і заклали церкву дерев'яну над печерами. Це була перша згадка, але далеко не остання. З того моменту Печерський монастир став серцем духовного життя Русі, осередком книжності, науки і віри. Його початок у скромній печері, але його слава у епохах.